Конституція України, розділ п'ятнадцять. Перехідні положення. Закони та інші нормативні акти, прийняті до набуття чинності цією Конституцією, є чинними у частині, що не суперечить Конституції України. Верховна Рада України після прийняття Конституції України здійснює повноваження, передбачені цією Конституцією. Чергові вибори до Верховної Ради України проводяться у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Чергові вибори Президента України проводяться в останню неділю жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Президент України протягом трьох років після набуття чинності Конституції України має право видавати схвалені Кабінетом Міністрів України і скріплені підписом Прем'єр-міністра України укази з економічних питань, не врегульованих законами, з одночасним поданням відповідного законопроекту до Верховної Ради України в порядку, встановленому статтею дев'яносто три цієї Конституції. Такий указ Президента України вступає в дію, якщо протягом тридцяти календарних днів з дня подання законопроекту, за винятком днів міжсесійного періоду, Верховна Рада України не прийме закон або не відхилить поданий законопроект більшістю від її конституційного складу і діє до набрання чинності законом, прийнятим Верховною Радою України з цих питань. Кабінет Міністрів України формується відповідно до цієї Конституції протягом трьох місяців після набуття нею чинності. Конституційний суд України формується відповідно до цієї Конституції протягом трьох місяців після набуття нею чинності. До створення Конституційного суду України тлумачення законів здійснює Верховна Рада України. Голови місцевих державних адміністрацій після набуття чинності цією Конституцією набувають статусу голів місцевих державних адміністрацій згідно зі статтею сто вісімнадцять цієї Конституції, а після обрання голів відповідних рад складають повноваження голів цих рад. Сільські, селищні, міські ради та голови цих рад після набуття чинності Конституції України здійснюють визначені нею повноваження до обрання нового складу цих рад у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Районні та обласні ради, обрані до набуття чинності цією Конституцією, здійснюють визначені нею повноваження до сформування нового складу цих рад відповідно до Конституції України. Районні в містах ради та голови цих рад після набуття чинності цією Конституцією здійснюють свої повноваження відповідно до закону. Прокуратура продовжує виконувати відповідно до чинних законів функцію досудового розслідування до початку функціонування органів, яким законом будуть передані відповідні функції, а також функцію нагляду за додержанням законів при виконанні судових рішень у кримінальних справах, при застосуванні інших заходів примусового характеру, пов'язаних з обмеженням особистої свободи громадян, до набрання чинності законом про створення подвійної системи регулярних пенітенціарних інспекцій.
До прийняття законів, що визначають особливості здійснення виконавчої влади в містах Києві та Севастополі відповідно до статті сто вісімнадцять цієї Конституції. Виконавчу владу в цих містах здійснюють відповідні державні адміністрації. Частина перша статті дев'яносто дев'ятої цієї Конституції вводиться в дію після введення національної грошової одиниці гривні. Верховний суд України і Вищий арбітражний суд України здійснюють свої повноваження відповідно до чинного законодавства України до сформування системи суддів загальної юрисдикції в Україні відповідно до статті сто двадцять п'ять цієї Конституції, а не довше ніж п'ять років. Судді всіх судів в Україні, обрані чи призначені до дня набуття чинності цією Конституцією, продовжують здійснювати свої повноваження згідно з чинним законодавством до закінчення строку, на який вони обрані чи призначені. Судді, повноваження яких закінчилися в день набуття чинності цією Конституцією, продовжують здійснювати свої повноваження протягом одного року. Протягом п'яти років після набуття чинності цією Конституцією зберігається існуючий порядок арешту, тримання під вартою, затримання осіб, підозрюваних у вчиненні злочину, а також порядок проведення огляду та обшуку житла або іншого володіння особи. Чергові вибори до Верховної Ради України після відновлення положень Конституції України в редакції від двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, за рішенням Конституційного суду України від тридцятого вересня дві тисячі десятого року номер двадцять ер пе дві тисячі десять у справі про додержання процедури внесення змін до Конституції України проводяться в останню неділю жовтня дві тисячі дванадцятого року. Чергові вибори Президента України після відновлення положень Конституції України в редакції від двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року за рішенням Конституційного суду України від тридцятого вересня дві тисячі десятого року номер двадцять ер пе дві тисячі десятого у справі про додержання процедури внесення змін до Конституції України проводяться в останню неділю березня дві тисячі п'ятнадцятого року. З дня набрання чинності законом України про внесення змін до Конституції України щодо правосуддя до утворення Вищої ради правосуддя її повноваження здійснює Вища рада юстиції. Вища рада правосуддя утворюється шляхом реорганізації Вищої ради юстиції до обрання призначення членів Вищої ради правосуддя. Цей орган діє у складі членів Вищої ради юстиції протягом строку їх повноважень, але які не можуть тривати довше, ніж до тридцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Обрання, призначення членів Вищої ради правосуддя здійснюється не пізніше тридцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Повноваження суддів, призначених на посаду строком на п'ять років, припиняються з закінченням строку, на який їх було призначено. Такі судді можуть бути призначені на посаду судді в порядку, визначеному законом. Судді, які обрані суддями безстроково, продовжують здійснювати свої повноваження до звільнення або до припинення їх повноважень з підстав, визначених Конституцією України.
Відповідність займаній посаді судді, якого призначено на посаду строком на п'ять років або обрано суддею безстроково до набрання чинності Законом України про внесення змін до Конституції України щодо правосуддя, має бути оцінена в порядку, визначеному законом. Виявлення за результатами даного оцінювання невідповідності судді займаній посаді за критеріями компетентності, професійної етики або доброчесності чи відмова судді від такого оцінювання є підставою для звільнення судді з посади. Порядок та вичерпні підстави оскарження рішення про звільнення судді за результатами оцінювання встановлюються законом. У випадках реорганізації чи ліквідації окремих судів, утворених до набрання чинності Законом України про внесення змін до Конституції України щодо правосуддя, судді таких судів мають право подати заяву про відставку або заяву про участь у конкурсі на іншу посаду судді в порядку, визначеному законом. Особливості переведення судді на посаду в іншому суді можуть бути визначені законом. Упродовж двох років переведення судді з одного суду до іншого здійснює Президент України на підставі відповідного подання Вищої ради правосуддя. Судді Конституційного суду України, призначені до набрання чинності Законом України про внесення змін до Конституції України щодо правосуддя, продовжують здійснювати свої повноваження до припинення повноважень або звільнення в порядку, передбаченому статтею сто сорок дев'ять Конституції України, без права призначення повторно. Повноваження судді Конституційного суду України, які на день набрання чинності Законом України про внесення змін до Конституції України щодо правосуддя, досяг шістдесяти п'яти років, але рішення щодо звільнення такого судді з посади не ухвалено, припиняються. Представництво відповідно до закону прокуратурою громадян в судах у справах, провадженнях яких було розпочато до набрання чинності Законом України про внесення змін до Конституції України щодо правосуддя, здійснюється за правилами, які діяли до набрання ним чинності, до ухвалення у відповідних справах остаточних судових рішень, які не підлягають оскарженню. Генеральний прокурор України, призначений на посаду до набрання чинності Законом України про внесення змін до Конституції України щодо правосуддя, здійснює повноваження Генерального прокурора до звільнення у встановленому порядку, але не довше строку, на який його було призначено, та не може обіймати посаду два роки поспіль. Представництво відповідно до пункту три частини першої статті сто тридцять першої та статті сто тридцять другої цієї Конституції виключно прокурорами або адвокатами у Верховному Суді та судах касаційної інстанції здійснюється з першого січня дві тисячі сімнадцятого року, у судах апеляційної інстанції з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року, у судах першої інстанції з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Представництво органів державної влади та органів місцевого самоврядування в судах, виключно прокурорами та або адвокатами, здійснюється з першого січня дві тисячі двадцятого року. Представництво в суді уповноважених, розпочатих до набрання чинності Законом України про внесення змін до Конституції України щодо правосуддя, здійснюється за правилами, які діяли до набрання ним чинності, до ухвалення у відповідних справах остаточних судових рішень, які не підлягають оскарженню.
Конституція.